Шановні випускники, шановні майбутні абітурієнти, у вас є дуже відповідальна пора зараз. Це вибір професії, вибір е, вашого напрямку діяльності на все життя, що залишилося. Коли вибирає абітурієнт, де вчитися, часом йде хибним шляхом. Він вибирає там, де легше, де менше платити, де є простіше отримати документ про освіту. Це є хибний шлях. Треба вибирати таку професію, де вам буде цікаво працювати все життя, де ви зможете рухатись по щаблях кар'єрних е, до верхніх рівнів у суспільстві, де ви зможете вибирати добре оплачувану роботу. Через це я звертаюся до вас з роз'ясненням, що таке економічна кібернетика. Кібернетика – це є управління виробничою діяльністю, чи економічною діяльністю, чи в банках, чи в фінансових установах, чи в медицині, чи в військовій справі, чи в адмініструванні потрібно управляти дуже ефективно, бо помилки в управлінні завжди приводять до збитків, до невдач. Через це е, така професія, як економічна кібернетика, вона вчить виробляти ефективні управлінські рішення в галузі економіки. Хоча не завжди в економіці, це може стосуватися інших напрямків. І такий інструментарій – це економіко-математичне моделювання, це є метод моделей, це є комп'ютерні технології, які потрібно, щоб використовувати апарат розрахунків. Я вас закликаю, виберіть ці, цю е, професію, економічну кібернетику, і ви не будете жаліти все життя, тому що ви будете конкурентно здатні на ринку праці. До нас часто приходять керівники і банківських установ, і е, різних організацій, там, виробничих е, підприємств, установ і так далі. У нас нема у випускників проблем з влаштуванням. Я вас запрошую через це до нас, що Львівський університет, університет Франка, це є надзвичайно е, важливий, авторитетний, з досвідом вуз. Йому ж минуло триста п'ятдесят років. Це є надзвичайно е, ефективний навчальний заклад, де працюють е, високого рівня викладачі і мають можливість передавати свої знання, свої вміння майбутнім професіоналам в управлінні різними напрямками економіки і не тільки економіки. Наша кафедра укомплектована е, Молод-, викладачами молодими, які мають наукові звання, кандидати наук, є професори, доктора наук. Я хочу вам сказати, що наша кафедра порівняно з іншими аналогічними кафедрами по нашій спеціальності, може, є найкращою в Україні. Прошу, приходіть і вчіться на здоров'я. Хай вам Бог допоможе в майбутньому житті.